Заборону на військову форму для цивільних ввели ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Під час воєнного стану додалось ще більше обмежень. Так, під забороною одяг, який нагадує військовий. Сума штрафу за порушення становить від двох з половиною до трьох тисяч чотириста гривень із конфіскацією даних речей. Давайте дізнаємось, чи підтримують хмельничани таку ініціативу.
Ні, не підтримую.
А чому?
Ну, тому що кожна людина вправі одягати те, що вона хоче, в принципі.
Я думаю, напевне, так. Форму має надівати ця людина, яка, ну, типу, вона робить щось, а просто якщо ти не військова, то для чого ти будеш вдівати цю форму? Ну, тобто, мені здається, це якось трохи недоречно.
Це досить є справедливим, адже військова форма спрямована на те, щоб показувати, що ти є військовий. Тобто, а якщо цивільне населення в воєнний стан буде одягати військову форму, це, по-перше, може псувати антураж, адже якісь скоч-, скоєні злочини можуть бути і під виглядом воєнної форми, ну, це псує імідж військових.
Ну, як людина, <clears throat> людина рибак, йде на рибалку, то і така форма, чого ж не йде? Штрафів не треба, я думаю.
Чесно, не підтримую таку ініціативу. Я вважаю, що форму повинен носити той, хто її заслуговує, той, хто там дійсно знаходиться.
Чесно, я не знаю за штрафи, але просто якесь попередження, що повинні військові ходити в формі, а не <laughs> відповідати своїй посаді і так далі.
А мені однаково. От я не бачу в тому нічого такого, якому кому зручно.
Не треба, щоб цивільні вдівали такий одяг.
Чому?
Ну, бо ми бачимо, де, де військові, а де, де хто.
Мені безразлично. Хто з чим хоче, хай в тим ходить.
Ну, треба. А як державу підняти? Економіку? Звісно, треба.
На вашу думку, які це можуть бути штрафи?
Ну, це не має бути великий штраф. Він не має бути великий.